Для кожної людини, яка з цивільного життя перейшла в армію, вона не розуміє, що може бути в цьому першому бою. Відповідно, ми знімаємо цей первинний страх незнання.
Віталій Кирилів, дизайнер у цивільному житті, мобілізувавшись, утілив проект, який досі здається фантастичним. Подібного ми не зустрічали у жодній з передових армій світу. Він дає можливість новобранцю побороти страх невідомого і пережити досвід першого бою у віртуальній реальності.
Міна прилітає в окоп і ранить командира, йому відриває ногу. Ви там в кадрі можете побачити, що у героя немає ноги. Тобто це все не графіка.
Ми також поговорили з оператором, який знімав до мурашок натуралістичні сцени у цьому віртуальному бойовому турі. Ці інтерв'ю в рамках проєкту медіа-центру «По суті». Поясніть, що таке віртуальний фільм для психологічної підготовки до першого бою?
А тут треба згадати якби таку історію, як про когнітивну психологію. Ми її маємо досвід про моменті спортсменів. Колись олімпійські команди, вони, власне, тренувалися таким чином, що віртуально та в голові візуалізували свій шлях долання якихось перешкод або виконання своїх вправ. Таким чином вони налаштовували мозок, щоб він працював. Бо, ну, якби не як, та, тобто мозок потім впливає на весь організм, та, на рухи ваші і так далі. Таким чином, коли вони собі візуалізовували всю історію свого проходження, власне, ділянки, в них вибудовувались нейронні зв'язки. І тоді, коли вони вже виконувалися фізично в цю вправу, та, їхні показники зростали. Чому? Тому що вони робили це не вперше. Тобто мозок вже робив ніби це вже в другий чи в третій раз. Ми ж самі знаємо, що чим більше ми щось повторюємо, та, тим краще в нас навички. Але, відповідно, мозку не завжди важливо це робити фізично. Його потрібно, як то кажуть, програмувати віртуально. І саме окуляри це допомагають зробити людям, які, ну, скажімо так, не можуть візуалізувати. Ну, якщо ми говоримо взагалі про перший бій, ну, давайте будемо відверті. Та, ну, яка людина може звізуалізувати собі поле бою, яка не була ніколи, ключове, яка ніколи там не була. Вона і не хоче про це думати, не то, що там хоче думати, вона не хоче. А за рахунок, власне, цього фільму, саме віртуальних окулярів, ми можемо дати можливість людині як відчути, так і зрозуміти, і зануритись в те, що може бути в першому бою.
Які наслідки? Що це дає бійцю-початківцю?
Коли ми проходили все це навчання, то вперше в тебе відбувається страх. Але найбільше страхає не смерть як така, ну тому що це відбулось, та й якби все, ти зник десь там, та? А саме страх незнання.
Ми зрозуміли, що саме він є первинним для кожної людини, яка з цивільного життя перейшла в армію, вона не розуміє, що може бути. То, по суті, ця історія дозволяє людині показати і навіть, щоб вона відчула, що може бути в цьому першому бою. Відповідно, ми знімаємо цей первинний страх незнання.
Окей.
Ось так зараз один взвод до 30 людей в одному наметі проходять власне підготовку.
Спочатку очі. Добре. Зараз я вам зафіксую, так, щоб вам було зручніше. 2 секунди, відео вже пішло? Ні?
З боку хлопці проходять тест перед початком фільму.
Добре. Бачите тільки відео чи якийсь ще плеєр? Що ще бачите? Тільки цей, тільки екран, так?
І надалі вже кожен отримує окуляри. І тоді людина розуміє, ага, оце взрив, оце контузія, а отак не можна речі розкладати, а отак можна, а зброю треба брати з собою. Та? Тобто цивільний нам елементарні речі, коли цивільний не має навику брати з собою постійно автомат. Ці моменти, вони допомагають людині усвідомити і, зрештою, відчути. Бо це, власне, імерсійна технологія, це оце занурення от у цю історію.
Імерсійна технологія – це технологія занурення в щось.
Так, я теж, ну, скажімо, колись не знав цю історію, як завжди, типу, намагаюся досліджувати ці речі, то це, власне, рідина. А коли ми мікроскоп дивимося, є скельце, є якісь об'єкти, які ми ставимо, і капаємо цю певну рідину. Вона дозволяє мікроскопу зануритись, заглибитись більше в цей об'єкт. І, власне, таким чином, по суті, оця віртуальність, тобто саме ця імерсійна технологія загалом, бо в неї входить як додана реальність, змішана реальність, тобто віртуальна реальність, вона дозволяє людину занурити. І в цей момент ми повертаємося знову до когнітивної психології, тобто ми допомагаємо людині уявити, що може бути. І тоді вже всі там, як то кажуть, жилки, нейрони працюють потім на тіло.
Я дивився частинку фільму. Я так розумію, цей фільм показує всі етапи першого бою, можливі поранення, можливі напади, вибухи, розриви, що після цього може бути. Але крім цього, у фільмі є підказки, які дають тобі, які вчать тебе. Розкажіть про них.
Ключова історія в тому, що ми знаємо по собі, я зачіплю свій досвід мене і брата мого Юрія, тобто ми в цивільному житті були дизайнерами, і ми розуміємо, як дизайнити десь процеси в бізнесі, процеси людських взаємовідносин. І ми розуміємо, що крім того, що ми просто покажемо, а проблема в людині робити, а що далі? А що робити далі? Як робити далі? Тобто це ключове. І ми розуміли, що нам потрібно мати фільм перший, ми його називаємо екшен, типу як дія, коли людина просто занурюється повністю.
Друге, це, по суті, той же самий фільм. Но ми додаємо підказки, тобто, що ми робимо або як ми робимо в тій чи іншій ситуації. Тобто, і в нас є дві версії, яка є з текстом, а є з текстом і з голосом. Таким чином ми допомагаємо людині зрозуміти, окей, я попав в цю ситуацію, ну це добре, я попав, а що робити? Оце ключова проблематика. Тобто, крім того, що ми зняли якби цей страх, а який це взрив, так а що робити при цьому взриві, куди ховатись там, чи не ховатись і так далі. І саме цим алгоритмом дій, підказками, такими адвайсами, друга версія навчальна, власне, допомагає всім зрозуміти. У нас є цікавий епізод, ну, він взагалі якби повноцінно, але на який дуже легко і просто реагують військовослужбовці, які мають навіть досвід. У нас герой наш виходить варити каву собі з бліндажу, вальяжно, розслаблено. Дуже часто, хто вже на полі бою, він настільки звикає, що він розслабляється. І тут він виходить, каву робить, і ніби все якби окей, загалом ситуація, які стоять ящики зброярські, все решта. Коли дивиться це військовий, який вже має досвід, він завжди запитує: чуєш, а чого там стільки ящиків стоїть? Чого стільки речей? Ти кажеш, дивись, цільова аудиторія, той, хто не має жодного бойового досвіду, він прийшов з цивільного життя. Коли дивиться цивільна людина, вона навіть не задає цих запитань. Для неї це нормально, бо це туристичне, ну, умовно туристична ситуація. Кава, чай, якісь ящики, речі стоять, ну нормально, там, пікнік. Для них це окей. Но на навчальній частині ми показуємо, дивись, друже, це все демаскуючі елементи. А, точно демаскуючі елементи. Все, треба це прибирати. І таким чином тоді цивільна людина починає розуміти якийсь нюанс. Бо вона не може того знати, вона в інших обставинах жила. Тому ці речі якби допомагають.
Угу. Давайте трохи до вас. Ви були дизайнером, чим ви займалися в цивільному житті, як ви потрапили в армію?
<laughs> Та, це цікава історія. У нас є дизайн-бюро «Хочу раю», яке засноване моїм братом рідним Юрієм і дружиною Данута Кріль. Коли ми з братом прийшли в військкомат, ми прийшли з презентацією. Ми на планшеті взяли планшет і прийшли, казали, дивіться, ми вміємо робити всякі такі штуки. Отаке, отаке будуємо будинки, роботів, гаджетів там і так далі. І тоді насправді це вплинуло, тому що цей інспектор, оператор, який набрав нас в команду, саме він нас направив на навчання в Британію, каже, ну, цей центр, де буде навчання з Британії. Тобто він вплинув, скажімо, на такі речі, що ми попали в Британію. Він захопився, насправді, цю історію. Це я до того, щоб люди, які там десь думають йти чи не йти, прийдіть, розкажіть про себе, що ви вмієте, які вас. Повірте, там теж є люди, і вони почують вас. Але донесіть, не мовчіть, донесіть. Ну і так в нас якби почалася вся історія, а потім ключове, у нас було два моменти.
Одне з них – це внутрішнє запитання. Більше 13 років в дизайні ми проектували дуже складні речі. І все просто так, ну, все, не треба. І ми такі, ні, чекай, як це застосувати в армії? Ну, як дизайн може бути в армії? Такого не існує в армії. Який дизайн в армії? Ну, типу, його нема. Ну, це була перша наша думка. Друга думка була, слухай, давай створимо підрозділ інновацій. Ну, вона взагалі була божевільна, бо це був, не знаю, перший день, як ми тільки приїхали в навчальний центр, і ми щось
Підрозділ інновацій де? В чому?
Ну, от, так ми взагалі не розуміли, що таке, ну, структура Збройних сил. Ми розуміли, де ми, ну, ми в якомусь навчальному центрі. Ну, окей. Що це таке там? Ну, ми реально не розуміли. Але була ідея, все, давай створимо підрозділ інновацій. Ну, окей. Ми приїхали в питання навчання, і це був, скажімо так, це перший такий реально військовий досвід наш був, який ми навчалися, і це було цікаво, бо ми, саме десь Британія нам допомогла зрозуміти і показати оцей принцип людиноцентричності, який є в дизайні. Тобто все будується якби навколо там людини і для людини. І ми побачили, як система їхня працює на військовослужбовця, як інструктора, як забезпечення їжею, одягом, боєкомплектом і так далі, і так далі. Все працює на цього солдата. Ми такі зрозуміли, слухай, оце десь, мабуть, напрям, де ми можемо застосувати дизайн. Тобто ми можемо задизайнити процеси, можемо задизайнити певні точки. І тоді ми вперше, коли вже повернулися в Україну, коли ми вже пройшли навчання, почали вже свою службу, ми, власне, зустрілись, ну, з завданням і певною проблематикою. Це ремонт, обслуговування КПВТ, ПКТ, тобто кулеметів. Тоді наш клієнт і наш друг такий Андрій Гаврилів нам допомагає в цьому історії. І ми купуємо два контейнера, один робимо повністю кімната збереження зброї, один другий повністю зброярня. І, по суті, чому я це розказую? Бо це методика дизайн мислення, по якому зараз ми працюємо і яку ми впроваджуємо в армії. Вона дуже проста з одного боку. Та? Тобто, коли є проблематика, це ключове, з чим працює дизайн, це проблематика. Ми занурюємося через момент емпатії, та? Тобто відчуття, співпереживання, переживання цього моменту, створюємо прототип і тестуємо. От, по суті, це була ця історія з проектом «Росомаха», як ми його називаємо, зброярня. Це був перший оцей, власне, реалізація дизайн мислення, дизайну в армії. І ми зрозуміли, що це працює. Я просто там бішусь, коли хтось каже, ініціатива наказуема. Та забудьте вже цю фразу, це там, це була радянщина, це то, проти чого ми точно. Ініціатива потрібна зараз в армії. Враховуючи, що є зараз тьма людей, мобілізованих, цивільних, та у вас є стільки компетенцій, яких в армії ніколи не було. Нам потрібно їх, ну, надавати, потрібно ініціювати.
Національна академія сухопутних військ підтримала не лише ваш цей проект «Росомаха», а і проект віртуальне навчання першого бою. Розкажіть, як це було, як ви презентували цю ідею, як вона народилася?
Як це народилось? Та? Тобто, знову ж таки, завдяки цивільному досвіду, та, тобто і бажань, і друзям, які в нас є. В мене є коліжанка така Оля Тереф'єва, та, і вона каже, а вона завжди любить там знайомити з кимось. Каже: Віталь, типу, є там в мене хлопці за спічі, вони знімають віртуальні тури міст зруйнованих для того, щоб збирати донати, ну, для українського війська, там, але з, власне, робота з іноземцями. Ми зустрілись тоді з Віктором, з Максимом, і вони кажуть: слухайте, в нас там є там думка про фільм. Я кажу: дивись, у нас теж є думка про фільм. Вони кажуть, ми щось навіть починали сценарій, який кажуть, давайте показуйте, що у вас є. Ми разом докручуємо цю всю історію. Ми долучаємо експертів з академії, у нас є кафедра поведінкових наук, ми долучали, хлопці долучали своїх військових психологів. Та? І, власне, ми зійшлися на оцій тематиці оцього, як ми починали, та, оцього первинного страху незнання. Ми доповнили повністю сценарій, хлопці долучили режисерів, так само знімальну групу. Це треба було розвивати ще військових, щоб завести наметове містечко створити. Ми створили повністю, ну, такий міні-Голлівуд, та, типу,
Вибухи, постріли, це ж...
Ну, зараз там ми перше від армії ми зробили все наметове містечко, забезпечили там їжу, проживання.
Я й сам здивувався, наскільки фільм у 3D-окулярах заставляє тебе просто фізично відчути атмосферу бою. Ми знали, як тяжко це зняти. Олександр Журавський, нині військовослужбовець ЗСУ, а тоді він був оператором на знімальному майданчику. Нам цікаво було почути його враження.
Ми розуміли, що це дуже важливо, щоб всі ці вибухи були якомога реалістичнішими, для того, щоб передати справді атмосферу, тому що це комп'ютерною графікою дуже важко було відтворити. Тому працювали професійні каскадери, працювали професійні вибухотехніки. Це праця багатьох людей. Там є моменти, наприклад, у фільмі, коли наш герой бачить танк, і танк стріляє по їхнім позиціям, попадає поруч, і відбувається величезний вибух, і частину оборонних укріплень просто розносить. І це було, в принципі, дуже стрьомно, тому що, по-перше, це люди, це камера, це зйомки. Нам треба було, щоб якомога більше землі розлетілося. Ну, виглядало доволі натурально. Тобто це все не графіка, всі вибухи справжні.
Стиль зйомки, коли ми працюємо від першої особи, дуже, дуже величезна праця була покладена на головного нашого героя, каскадера. Тобто він мав, все навколо вибухало, він мав не тільки відпрацьовувати, а ще й бути одночасно оператором. Тобто ми йому казали, що треба зробити, куди повернути голову, в який момент, щоб все це, по-перше, класно склеїлось між собою, по-друге, показати всі ці вибухи. Тобто людина бігала по цим окопам під час цих вибухів і ще й правильно крутила головою, щоб все це дуже якісно зробити. Було багато моментів, які були доволі непрості. Наприклад, сцена там, де починається артобстріл позиції, мінометний обстріл позиції, і міна прилітає в окоп і ранить командира, йому відриває ногу. Це була така доволі велика сцена, кровава сцена. Це було непросто. Тобто ви там в кадрі можете побачити, що у героя немає ноги, насправді у нього є нога, це спеціальні люди, спеціальні системи, які качали кров, щоб все це було якомога натуральніше передати те, що може відбуватися під час справжнього бою. Тоді я ще був цивільним оператором. Це була моя остання зйомка перед тим, як я став військовим. І в мене був невеличкий краш-тест моєї військової служби, бо ми жили на полігоні в палатках, харчувались в палатках, як справжні військові.
Що ми почали робити? Ми перше почали тестувати. У нас були тоді одні окуляри, якраз хлопці нам подарували. Ми там на одному, на другому, на одному цивільному, на другому цивільному, на військовому, у нас так само.
Ну, тестували, а як ви міряєте результати?
О, ну це було пізніше. Це я так по кроку. Та? Тобто ми тестували як могли, що відчуваєте, які емоції. Вау, чут, все, я там. Ми казали, ага, окей. Тобто негативних в нас не було. У нас були цікаві моменти, які ми показували бойовим, що вони робили певні зауваження. Кажуть, дивись, таких окопів там немає. А в нас окопи, в них викладені пояс крутості, всі там дошки, дерева, все там акуратно. Кажуть, такого нема на полі.
Полігонні окопи.
Так. Кажу, окей, але дивіться, це навчальний фільм. Ми маємо все одно показувати, куди треба рухатись. І, ну, чи курсанту, чи військовому, ти розумієте, що це теж дає життя, ну, життєздатність його окопу. Що він нічого не зробить, то вона засипеться, та й все, толку з того. Тобто це теж про навчання. І коли ми показали одним, другим, третім, я б сказав вже генералам, ми сказали, крута штука, що для цього треба? Для цього треба, по суті, закупити віртуальні окуляри. Комплект можна там в межах, це 400 до 700 доларів. Знову ж таки, треба дивитися по комплектації. Є простіші, є складніші, там, та, і з додатковими батареями. Це вже можна там рухати, дивитися, але це, по суті, все, що треба було зробити. І тоді 184-й центр закуповує перші окуляри, їх було 30 штук.
І в чому була, власне, ситуація з, власне, експериментом? Коли ми взяли людей, це був вік 19-42, це були дівчата і хлопці, які просто були на БЗВП. Тобто це не були там відібрані і так далі. Ні, це були, власне, просто люди, які прийшли. І друга команда контрольна, бо це експериментальна контрольна, яка була така сама, але вона не дивилась кіно. Коли одні дивились кіно, другі не дивились, після цього вони йшли на смугу перешкод, ну, психологічну смугу перешкод. На них там кричали там, і так далі. Ну, цікаво було в тому, а як же ж це якось виміряти? Ну, він біжить, і біжить, і що знати. То ми тоді шукали теж людей, які допоможуть нам взяти фітнес-трекери, щоб дивитися, як в них перепади йдуть, там серцебиття і так далі. І є мій колега такий Роман Гавриш, хлопці створили Аніма, це такий теж стартап, де вони через eye tracking візуалізують вас стан, стресовий стан. Це якраз то, що ключове, що нам треба було зрозуміти. І каже, дивись, в тебе, типу, класні дані. Перше, люди, які дивились фільм і бігли смугу перешкод, вони всі емоції зашкалили. Що це означає? Це і означає імерсійна технологія. Вони занурились, вони пережили всі ці емоції страху, відторгнення там, і так далі. Да? Тобто вони це пережили. Бо група, яка просто бігла, не дивлячись, а їхній емоційний стан був майже однаковий. Як до початку смуги перешкод, так і після. О, я зрозумів, ага, значить він впливає. Це то, що має робити цей інструмент – впливати на людину. Ну, але ще було цікавіший момент, коли у нас є пункт по стресу. І ми десь говорили, та, що стрес, якщо його немає, то ти нічого не робиш. Для чого ж? Якщо його забагато, то ти вже нічого не робиш. А він в нас, власне, в багатьох стояв, власне, в рівні, якраз, скажімо так, продуктивному.
Це в людей, які подивились.
Так. Це люди, які дивилися в саме експериментальні групи, і кажуть, це 19-42 роки, хлопці, дівчата. І ти розумієш, о, тобто він заряджає людей надію, а в них є всі емоції, їм зараз нічого не зашкоджує. Але вони починають вже розуміти і знати, що це. Ось тому цей експеримент ми провели, і ми далі почали рухати по війську. Був круглий стіл в Києві, ми приїжджали, показували іншим колегам, і вони дивилися це з точки зору, власне, професійної, психологічної точки зору застосування, як це може бути, які впливати. Вони дали позитивний відгук, і в подальшому наша команда, наш підрозділ був задіяний в робочій групі розробки БЗВП-5, до версії БЗВП-5. І ми зараз цей вже фільм є В офіційній програмі БЗВП по всій Україні.
Тобто, ще раз, для того, щоб використовувати ваш продукт, потрібні лише окуляри і звернутися до вас за фільмами, ну і за відповідною інструкціями, як доносити цей матеріал.
До нас. Так.
Будь-хто з військових частин, навчальних центрів може це зробити.
До нас, так. Звичайно. Тобто, якщо вони це застосовують в своєму навчанні, в нас є бойові бригади, які звертаються до нас зараз, звертаються.
В скількох навчальних центрах вже застосовують цю технологію? Реально.
То, що в нас вже є дзвінки, це за певний цей короткий термін, ну, бо БЗВП недавно було, то це вже десь більше 10 десь в тих межах навчальних центрів.
Скільки приблизно людей вже пройшли це навчання, занурення?
Так, ну це я не володію тою інформацією точно, але, так скажемо, враховуючи, скільки ми самі прогнали, скільки зараз, то я думаю, що це вже там 1000 або поза 1000 людей.
Угу. В бригадах є цей фільм, є бригади, які використовують це навчання?
Є зараз використовують, і вони якось навіть захоплено ну, відгукуються про цей фільм. Тобто це, каже, крута штука, нам це треба.
Чи звертались до вас іноземці, чи зацікавились вони цим продуктом? І, можливо, ви під час того, як робили цей продукт, використовували якийсь іноземний досвід?
А по іноземному досвіду. Сама віртуальна технологія, вона задіяна масштабно в американській і ізраїльській армії. Вона задіяна на симуляторах зброї. Ми можемо зараз дуже багато бачити літаки, там, гранатомети і так далі.
Літаки, це тяжке озброєння.
Там у нас є зараз там енна кількість стартапів, які застосовують віртуальні окуляри саме як симулятор там, застосування зброї, навчання використання тої чи іншої зброї. Саме такого кіно, яке занурюється людину в поле бою, і ти це все бачиш, такого ми не знайшли. Зрозуміло, що ми не маємо доступ до всієї інформації світу, але ми не знайшли. І зустрічі з іноземними делегаціями, які були, це були американці, британці, канадці, це були Данія, з фінами ми бачились. В них такого нема. Вони кажуть, у нас такого нема. Ми хочемо цей фільм, ми хочемо це кіно. Дайте нам це кіно.
Можна з упевненістю казати, що ця технологія, цей фільм використовується в Національній академії сухопутних військ, структурним підрозділом якої ви є, та і вони його підтримують, власне, поширення.
Так, власне, курсанти так само проходять цю історію, проходять це навчання.
Плануєте ви якось розвивати, знімати якісь нові серії, якось доповнювати?
Ну, 100%. Так, ну, я не буду зараз розкривати, тобто, але ми їх плануємо. Важливо те зрозуміти, що ми теж думаємо про інтерактивність, додати. Тобто, де від твоїх дій Будуть наслідки. Тобто, якщо зараз це психологічна історія, ти просто відбувається, воно несеться, і ти не можеш ні на що впливати, ну, бо ти поки що нічого не знаєш, то наступний рівень ми зробимо так, щоб ти міг на щось впливати.
Обирати якісь напрямки чи там якісь дії.
Так. Тобто ти такий раз, оця дія, окей, чуки, ти пішов сценарій туди. Воно допомагає попробувати. А так, або так, або так. І побачиш, ага, в цьому випадку така загроза, в цьому така загроза. Зрозуміло, знову ж таки, це кіно. Ми не відобразимо всі аспекти, як би ми цього не хотіли. Та? Хоча тут дуже багато є хороших, потужних аспектів. Але маємо ці задуми і будемо його, власне, розвивати доповнити. Важливо, наш меседж нашого підрозділу – це розвивайся, щоб вижити. Але ще цікавіше, до чого ми дійшли ще далі. Вижити для того, щоб жити. Тому бажаю всім жити, поки маємо можливість. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.